Сьогодні ми їдемо на весілля. Перший раз нас запросили. Весілля відбувається за містом, десь півтори години їзди від міста на природі. І урочиста частина буде там, і звичайна, все разом буде. Ось тут нам треба припаркуватись. Тут відбувалася е, урочиста церемонія. Тут сиділи гості, і ось тут стояли наречені. Доволі цікаво так, як в американських фільмах. Цікаво подивитися так. На природі все. Священник дуже довго щось розказував. Правда, ми нічого не зрозуміли, бо оказалось, що на весілля проводилося німецькою мовою. А ми німецької не знали, але цікаво було. Ось тут стільчики такі стоять. А потім вже буде неурочиста частина, буде трішки далі. Ось там буде відбуватися по стежечці йти, йти, і далі будуть столи, і подавати будуть щось їсти. А ось тут відбувалася неурочиста частина. Ось так стоять столи, така велика палатка, тут невелика барна стойка. Там далі сидять жених і невеста, а ось там музиканти. Перший раз жили, був швейцарський стол, кожен собі брав собі, що хотів, а зараз просто відпочиває. І отут така територія. Ось тут ми відпочивали, вже їдемо додому. Ось такою тропинкою вертаємося до машини. Да. Ну, досить цікаво було, дуже відрізняється від наших весіль, я вже казала. Відрізняється чим? Що коли ми прийшли, була урочиста церемонія ось там, де я показувала, і десь на протязі години священник розповідав щось, вони потім обмінялися кільцем, ну, кольцями, і потім ми перейшли вже в цю частину, Е, да, перейшли в цю частину, де вже і сиділи весь день. Розпочалося все в дванадцять, і оце ми йдемо додому вже майже десята година. Зазвичай весілля, я так розумію, в Канаді дуже е, швидко проходять, там п'ять-шість годин. А ось тут весілля з дванадцятої розпочалося, до дванадцятої ночі закінчується. Тобто дуже довго, як для канадського весілля. Ну і прийшли ми туди, там, де подавали вже страви, теж ділили хліб, так як тільки приходиш, батько е, тримає, і наречена з нареченим відривали кусочок хліба. Теж є така традиція. Потім сіли за столи, взяли е, все на швейцарський стіл, присіли, пообідали, і потім, і потім м- буквально тридцять хвилин посиділи, не було ніякого алкоголю днем взагалі. Алкоголь почали, е, подали десь в годині шостій, шостій тридцять. Е, це досить, досить зручно, щоб не напивалися і нічого такого. Все запрещено, так сказати. І потім перерив був. І ходили, просто відпочивали, фотографувалися, не танцювали. Теж до шостої години ніхто не танцював. І десь в шостій годині вже видали, якби включили музику, почали якісь конкурси. Бо до шостої години нічого такого не було, а вже в шостій годині розпочали всякі конкурси, теж схожі до наших. Ось тут покажу, де ось це урочисто. Досить цікаво. В цілому нам дуже сподобалось. Ми вдячні, що нас запросили, бо ми майже нікого там не знали. І це весілля було німецькі,
На німецькій мові.
да, німецькій мові. Майже всі німці, переселенці з Німеччини до Канади. Ну, нам все сподобалося. Досвід був прекрасний, як на мене. Відпочили супер. Їдемо додому.